За два тижні перед тим, як мене обміняли, то в нас також відбувся обмін саме в Вязьмі, в СІЗО номер два. І хлопців перед цим, ну, відвели, там, покупали, всі процедури провели, які необхідно. Нормальне відношення почалося якраз ці останні два тижні, що нас взагалі не чіпали. Ми думали, що щось, щось відбудеться. Ну, нам не говорили, куди вони поїхали. Їх забрали просто, висмикнули з камери, повернули на півгодини і через півгодини їх забрали знову. Їх перевдягнули, все, відправили. На ранок ранкова перевірка, нам говорять, ну все, їх повезли там на Мордовію чи кудись, кудись іще далі по етапу. Ну, залякували, залякували. Через тиждень говорять, а ваші хлопці вже вдома. Вже вони дають інтерв'ю, що ми такі погані, що ну, передають вітання нам. Так сталося, що через тиждень знову ж, ні з того, ні з сього нас починають всіх хаотично викликати з камери, називають прізвище, викликають з камери, ставлять до стінки, фотографують, роздягаємось повністю, роблять тілесний огляд, ведуть на баню. Ну, ми розуміли, що це щось відбувається. Це, мабуть, або обмін, або етап. Ну, всі думали, що це етап насправді. Ніхто не думав, що це обмін, тому що ми не знали, як, як дійсно відбувається сам процес обміну. Відношення так, нормально було. Ну, їжа, як завжди, ну, було, не було. Ну, періодично, коли як, хто готує, той і нормально, нормально їсть, як то кажуть. Потім нас виводять з камери, дають нам наші речі. Ми виводять за територію локального комплексу в дворики, шикують, починають видавати нам сухпайки і говорять, ну все, давайте, їдьте додому, побачите, що там України більше немає. Ну, Україна розвалилась, її знищили, там Харків вже наш, Київ вже майже наш. Ну, і починають залякувати. Кажуть, приїдете додому, там, відразу нам вітання передавайте, листівочку якусь там або ще щось. В Телеграмі знайдіть нас, напишіть нам якісь координати, контакти, там ще щось. Ну, будемо підтримувати зв'язок, ну, типу того.